Палиця. Українська казка. Прийшов один дід до корчми і мав собі гарну палицю. А в корчмі сиділо два чоловіки. Та й давай чіплятися. Ні сіло, ні впало до діду. Дивись, кажуть, це нашого старшини палиця. А де це ти її узяв, діду? Украв, га? Признавайся. Дід мовчить, уже й злякався, хоч палиця та не крадена, а його власна. Коли саме на це входить старшина до корчми, ті її причепи зараз до його. А правда, то ваша палиця? Чи не вкрав її дід у вас? Старшина глянув на палицю, та й гарна ж, і закортіло йому ту палицю відняти. А й справді, це моя. Де це ти її узяв, діду? А дід уже схаменувся, питає. Чуєте, пане старшину, то ваша палиця? Візьміть, як ваша. Старшина бере. Так, каже діду, добре. У нашому селі злодії обікрали церкву і тую палицю нам покинули. Забули, а люди дали її мені, щоб я йшов у світ. Хто буде казати, що то його палиця, то й церкву обікрав? Старшина тоді туди-сюди. Та що робити? Не то палицю віддав, а ще й заплатив дідові, щоб нікому не казав.